Доброго дня всім! Сьогодні я хочу вам показати, що я приймаю, чим я користуюся і як змінилося моє здоров'я в останній час. Значить, я вам казала, що я почала колоти магній, колоти, тому що я не можу його чомусь приймати таблетками. У мене він не засвоюється, у мене починається діарея. Я колись в Україні купила ось такий магній і колю його собі раз на день. Чесно кажучи, іноді пропускаю, іноді по декілька днів не проколюю, а тоді знову починаю. Але це дуже добре мені допомагає. Дуже маю гарний ефект від цього і всім рекомендую. Тепер також я пропила ось такі я знайшла во Франції вітаміни В6, але вони мені чомусь не зайшли. Не зайшли, тому що вони в таблетках. Ось вони. І мене від них дуже сильно прищить. Бистріше всього, що це з вітаміну В6, тому що я вже приймала вітамін В6, і в мене були такі самі проблеми. До цього я прокололася ось так біотином і вітаміном В1, чи В5, вибачте. І мені також, ну, принаймні, моє волосся перестало сипатися так сильно, як воно сипалося. Скажу ще по здоров'ю, але ладно, потім вже. Коли я закінчила приймати Б, вітаміни групи Б, я зрозуміла, що мені від них не дуже добре. І я знайшла ось такі вітаміни. Це його використовують для геморою, тобто для циркуляції крові, для восстановлення і зняття воспалительного процесу на венах, на капілярах. І його, це флавоноїди. І я почала їх приймати. Це таблетки. Ой, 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 ой. І мені Подобається. Ефект дуже м'який, але наче такий, як ти приймаєш, у мене, такий, як я приймаю вітамін С. Але вже в такій дозі 1000 мг я вже побачила, що мене так же само і прищить, як і вітаміну С. І дуже все чешеться, і дуже все стає алергічно реактивним. Тому я зменшила дозу на 500, і я приймаю по одній таблетці по 500, хай буде це довше, але це було краще. Мені це сподобалося. В Європі його можна знайти, в Швейцарії його дають тільки по рецепту. А в Франції ось я знайшла його без рецепту. Я змогла купити навіть 1000 міліграм. Так, скажу, що дуже добре, в мене був панкреатичний криз, але мені дуже добре допомогло. Всі протеїни, так як при панкреатичному кризі не можна їсти, досить довго не можна їсти, я знайшла для себе вихід, який був дуже, дуже, дуже допоміг мені у цьому. Значить, я на Forever купила собі повністю, є програма там C9, я її пройшла. Криз трохи стало краще, але криз не зовсім пройшов. Але я продовжую цю програму і вже ось зараз, наверно, днів 15-20, як пройшло з закінчення програми, і мені стає легше. Ось такі п'ю, так як їсти багато я не можу, я п'ю протеїни. Я купила вегетарський протеїн від Forever, і мені також дуже сподобалося. Хоча він не дуже смачний, прям такий, але мені сподобалося, і його склад при такому навантаженні протеїну більш-менш добрий. Ну, тобто цей протеїн, як в формі, який він тут є, він також дуже легко засвоюється. Якщо ви пам'ятаєте, я колись розказувала, що в мене є проблема з печінкою, і, ну, як виявилося, що є проблема з печінкою. І коли я також зрозуміла, що дуже багато протеїну, який ми їмо, просто уходить в мусор, тому що ми його не переварюємо. Або ще хуже, він починає робити свободні радикали, які убивають і старіють наш організм.
І я почала трошечки міняти концепцію свого харчування, і це допомогло мені. Допомагає на даний момент, допомагає. Також я розумію, що в мене ще не вистачає вітамінів, але я не знаю, як мені їх восстановити. Купити тут, проколоти я не можу навіть групи вітамінів групи Б, самих основних, які потрібні при наднирковій недостатньості, коли збиваються циркадні ритми. Постійно треба щось робити, щоб їх восстановити, щоб допомогти. Допомогти надпочечникам можна тільки за допомогою вітамінів, мінералів, і щоб восстановити оцей циркадний ритм. І я знайшла також для себе, це досить легко підтримувати себе вітамінами, навіть не треба потім шукати всякі отакі, вони вроді би високо дозовані, як мені здається, але вони, якщо я отак їх приймаю, не в комплексі, то мені якось з ними зовсім недобре прищі. Тому ось це у мене закриває протеїн в основному, а це у мене закриває, <clears throat> кроме протеїну, тут також 21 грам протеїну є в одній порції, але це закриває в мене вітаміни. І я вже перестала думати про вітаміни, крім магнезії, в принципі. І якщо ви подивитеся по складу, то ви можете зрозуміти, що дві порції на день такого порошку закриває повністю норму по всім вітамінам. Також, в тому числі і вітаміна групи Б, і вітаміна С. Я не розумію, як так, але навіть якщо я окремо п'ю вітамін С, навіть в маленькій такій дозі, як тут, у мене алергія. Якщо я приймаю ось тут, тут є вітамін С, я дуже довго боялася його приймати, але все добре. Це якесь диво. Бистріше всього, що цей вітамін С або якоїсь іншої форми, або просто саме в цьому складі з іншими вітамінами та мінералами вони роблять якийсь симбіоз дуже добрий, що в мене не викликає алергії. Я п'ю одну порцію на день в шейкері. Ось я такий відкрила вже собі ванільний.
Він солодкуватий. І я дуже боялася, бо при панкреатичному кризі, плюс у мене почала розвиватися інсулінорезистентність. Він солодкий, я боялася його пити, але виявилося, що мені стало краще, коли я почала пити. Стало набагато краще. До того, поки я не купляла все це, не приймала всього цього, я питалася збавитися ще одними ензимами. Ось я купила собі була, я вам рекомендувала, я просто його поновила у себе в аптечці. Бетаїн, це жовчні солі. І хочу сказати, що так, вони допомагають, але криз вони мені так і не зняли. Я так і не змогла на чистих ензимах зійти з кризу. Мабуть, іще не хватало. Мабуть, із-за стресу дуже сильно впала вітамінами і мінералами, і мені тільки одних ензимів і жовчних солей ставало легше, але не ставало зовсім добре. Так, хоча б на той стадії, який зараз. Зараз я відчуваю іноді і подкалування, і болі, але це не настільки критично, як це було раніше, що ну, було дуже погано. Спати я почала трішки краще, але бистріше всього, що качество мого сна стало краще. Але для засипання і просипання все ж таки мені важко. Я не можу самостійно заснути, мені все одно треба якийсь тригер. І сплю я мало. Якщо я сплю без снотворного, сплю я небагато. Дуже рідко я можу виспати навіть 5 годин. Тепер я також почала пити, так як кості у мене стали хрустіти, бистріше всього, якби все я про те ж, я купила собі Forever сок алоє. Кстати, сок алоє чистий, я люблю чистий. Мені він дуже подобається. І там також є вітамін С, який я п'ю і я приймаю. І я розумію, що він мені потрібен. В мене не вистачає вітаміну С, він у мене навіть по аналізам, він у мене на ліміті, на мінусовому ліміті.
От. А це з формулою МСМ, тобто сіркою там і сульфатом хондроїтіни, сульфати глюкозаміни, і сірка, і так далі, і так далі. На вкус скажу вам, що він не дуже смачний, мені приходиться розбавляти його водою, щоб випити. Але після 2 тижнів приймання, чи тому, що це був весь комплекс, чи що, але мені стає краще. Стає краще, і сустави перестають хрустіти. Хочеться вірити, що це від нього. Але я вважаю, що це благодаря тому, що я користуюся всім. Я даю правильний протеїн. Я майже не їм м'яса, майже не їм таких, рибу їм, майже не їм такої їди, ну, обичної нашої їди, тому що при панкреатичних кризах треба голодувати, треба по 3 дні голодувати. Але я не можу стільки витримати, тим паче, що в мене активне життя стає, і мені погано стає, і за інсулінна резистентності в мене цукор падає, і мій організм постійно требує, щоб я їла. Іноді я навіть заснути не можу із-за того, що я не поїла. І я вийшла з цього положення, я на ніч приймаю, п'ю порцію отакого протеїну, він не солодкий, і я чувствую себе наївшоюся, і я спокійно лягаю спати. Мені дуже добре з ним. Зранку я п'ю солодкий, але все одно додаю я отакий протеїн, веганський це вважається протеїн, бо там одні овочі, і мішаю з оцим. І мені здається, що така правильна кількість протеїну з правильною кількістю вітамінів і мінералів, оцей весь комплекс, він дає такий ефект, що за 2 тижні я набагато краще себе почала почувати, чим я до того лікувалася тільки одними ензимами. Хоча ензими мене вивели в дуже добру позицію. Я з ензимами почала набагато краще і менше боятися їди.
Для шкіри, що я використовую, так як в мене дуже багато ще алергій на їду, то я користуюся тільки алоя гель. Він в мене дуже швидко жирніє шкіра. І ще я пізніше трошки вам скажу чому. От, і ось це єдине, що я можу користуватися, а також, так як в Швейцарії дуже велике сонце, то я купила собі, ось тільки-тільки купила, спробую на SPF 30. Ось тільки купила, ще нічого не можу сказати по цьому поводу. А тепер хочу сказати за себе, що у мене знайшли вже другу кісту по гінекології, зараз на яєчнику, і я не можу приймати 2 місяці гормональних препаратів, і це, звісно, далося в знаки. Я стала більш реактивніша і більш чутливіша до їди. Тобто, хто в мене питав за алергію, чи може алергію, така реактивність організму, чутливість організму може привести до гормональний збій? Так, як виявляється, може. І це одна є із причин. Але про це ми поговоримо в інших відео. Але жінка в 42 роки повинна боротися за своє життя і виходити з того, що в неї є, незважаючи на всі стреси. На даний момент в мене ось така комбінація, де мій магній. От, в мене ось така комбінація. Я вітаміни Б я відкидаю, бо я їх зараз вже не приймаю. Ось це всі мої. Один раз на день я їм їду, обикновену їду. Снідаю я соком алоя. І якщо я відчуваю голод, я можу з'їсти протеїн. Весь обідаю я нормально, з людьми, як кажуть, і також на вечір я їм Forever якийсь. І на ніч, якщо мені зовсім мало, я можу зробити пів порції протеїну. І хочу сказати, що так на даний момент витримати голод, витримати оці, якби я вроді би і не голодую, мій організм і не голодує, але нагрузка на підшлункову і на печінку стала набагато легша. Я не розумію чому, але так набагато краще.
І ось, мабуть, про все інше там поговоримо в інших відео. У мене є що розказати, я вже більш-менш стала розуміти, що і до чого, і як ці процеси проходять, і чому мені так довелося важко в житті з моїм здоров'ям. І я дуже хочу з цим поділитися з вами, але це вже буде в наступному відео. До зустрічі!